Вітаю всіх із першим листопада сьогодні. Ось така у нас осінь чарівна, красуня, сальвії квітнуть, гортензія ще також доквітає. І за вікном у мене у сусідів ось така вишня гарна, червона, як вогник. На сонечко, сонечко її ще підсвічує, і ось така, така ось краса. Так, вже горіх опали листя повністю, і бузок також вже повністю майже опав, а ось саме вишня дуже-дуже гарна. Всіх вітаю на своєму каналі! Будемо сьогодні з вами готувати смачну страву. Всіх вітаю іще раз. Сьогодні в мене таке, знаєте, ліричне відступлення було трошечки. А зараз будемо з вами готувати. Продовжую готувати і ділюся з вами рецептами субпродуктів. Сьогодні хочу з вами приготувати сердечка свині із капустою, тушеною капустою. Тож, давайте розпочнемо. Значить, для цього мені треба, я вже нарізала, значить, відварені серця свині, а, значить, купила сердечки, порізала їх на чотири частинки, замочила у водичці, двічі злила водичку десь на протязі півгодинки. І потім, потім вже ставлю у водичці, в каструльці їх варити. А, значить, варю, як закипіли, знімаю шум весь і варю десь їх півтори-дві годинки. Після цього вони в мене остивають, нарізаю їх ось таки, такою соломкою. Ось така соломка, виходить, в мене виходить. Ось така соломка. Так, і, е, значить, буду зараз її обжарювати на петельні. Так, зараз нагрівається у нас наша петельня. Зараз я візьму лопаточку і будемо готувати. Зараз така погода в нас, да, що більше вже проводимо часу на кухні і тому готуємо. Одна із е, е, жіночок попереднього відео про пончика написала, що багато говорю. Але ж це ж специфіка мого каналу. Я люблю з вами поговорити, розказати вам щось, показати вам щось, поділитися своїм досвідом. Тому така в мене специфіка. Знаєте, як ото кажуть, а рубрика «А поговорити». Да? Отож у мене так, а побазікати. Так, зараз нагрівається пательня, використовую соняшникову олію, олію будь-яку використовую, в принципі, тут немає такої, знаєте, особливості. А, так, значить, тут у мене три свині серця. От, тому, значить, скільки вони по грамам, я вам не можу сказати, але в мене їх тут три штучки. Так, і, значить, буду зараз відправляти їх до Пательні на смаження, вже вони, ось бачите, починають шипіти, тобто розігрілися все добре. І олійка, і пательня. І зараз буду обжарювати, ну так, не е, довго, десь хвилинки три-чотири буду обжарювати, щоб а, вони трошечки, а, знаєте, така у них шкірочка, да, з'явилася, така обжарена, така золотавого кольору трошечки буде у них, то ось цього буде достатньо. Також я підготувала, мені треба цибулька, морква, вже я нарізала, натерла, на крупній терці наріза, натираю і, значить, цибульку ріжу, як зазвичай ми завжди робимо. І на зажарки, да, і капусти вже нашинкувала також. Тут у мене один качанчик капусти, бо у мене тут велика така пательня, ви бачите, то мені треба буде ось багато капусти. Та й взагалі я люблю дуже капусту, і сім'я моя дуже, дівчатка також полюбляють капусту. Чоловіку то м'ясо треба, а дівчатка також люблять капусту. Так, ну що ж, зараз я обжарю і потім продовжимо. Тепер додаю цибульку і додаю морквочку. І обжарюю також їх, помішуючи поступово. Також десь хвилинки три-чотири, як і серця. Так, і зараз додаю капусту. Так, капуста. Викладаю на пательню. Так, зверху викладаю. Вона ще вся містилася. Розкладаю. Вона зараз, як буде тушитися, то вона зменшиться, звичайно. Її буде набагато менше, як вона потушиться. Так. Коли виклала капусточку, обов'язково підливаю водички. Небагато водички, а для того, щоб вона не підгорала на дні і капусточка дасть свій сок, ось до того моменту треба їй допомогти трошки. Тому підливаю трошки водички. І накриваю кришечкою, і а, зменшую вогник. Роблю його а, такий, знаєте, середній вогничок, щоб не сильний був. І тушкую приблизно десь двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ну, ось я засіку зараз, скільки вона буде тушкуватися, і я вам тоді точно скажу.
Все, протушкувалась моя капуста, двадцять хвилиночок вона тушкувалася. І тепер що робимо далі? А в кінці я завжди, перед вже завершенням страви, я завжди додаю томати. Але томатів у нас зараз своїх немає, покупні томати те вже не то. І тому я що беру? Я беру томатну пасту. А, значить, у мене ось тут томатної пасти дві столові ложечки на мою кастру-, сковородочку, петельню. Давайте зараз так нижче. Так, а що я беру? Я додаю водички туди, десь грам сто. Додаю водички. Так. Добренько все це перемішую, щоб томат паста розчинилася, да? І просто виливаю. Чому я не роблю це на початку? Тому що якщо ви так зробите, ой, дуже щось погано розколотила. А якщо ви так зробите, то капуста вона буде а, дуже тверда, да? Томат він не дасть капусті приготуватися а, до такого а, стану більш м'якого. Тому ось із томатом, чи то з е, помідорчиками, чи то з томатною пастою, чи то з томатним соком, треба бути дуже-дуже обережним і додавати його вже в кінці, тому що ну, капуста вона не буде така дуже-дуже жорстка. Тому я це роблю обов'язково вже е, в кінці своєї е, приготування страви. Тепер е, обов'язково підсолюємо нашу страву. Так. Додаємо, я додаю ось таку дванадцять трав та овочів, десь також чайну ложечку додаю. Так, лавровий листик обов'язково декілька додаю. Перчик. Так, зараз перчик десь у мене тут був. Бо у мене тут, бачите, ось така тарочка у мене із приправами. Приправи дуже люблю. І тому ось додаю так, ось таке суміш перців. Зараз я відкрию, візьму ножниці і також додам обов'язково. І ще, ну так, трошечки, небагато, бо я, наприклад, не люблю дуже перчене, да, але щоб ось запах оцей був. Так, і десь у мене ось ще копчена паприка також додаю. А, значить, це солодкий перчик. А, так, ну, десь чайна ложечка. Ось його додаю десь чайну ложечку. Все. Тепер перемішуємо знову все добренько. І ще вона в мене тушкується десь хвилиночок п'ять, поки ось всі інгредієнти а, з'єднаються, так, то ось додаю.
Отже, ось така капусточка в мене вийшла тушкована із свинячими сердечками. Тож, бажаю вам всього самого-самого найкращого, смачненького вам і до нових зустрічей. Всім пока-пока! Бережіть себе!